Доброго дня! Вітаємо вас на каналі компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Сьогодні ми покажемо детальний огляд оновленого, ще більш потужного, технологічного та комфортнішого трактора AXION 950. Перед нами AXION 950 – трактор, що поєднує в собі потужність, ефективність та сучасні технології. Він ідеально підходить для виконання найскладніших сільськогосподарських завдань, забезпечуючи оператора комфортом і високою продуктивністю. Давайте розглянемо його детальніше. Почнемо з головного – серця цієї машини. Трактори 9 серії AXION оснащені надійним двигуном FPT Cursor 9 об'ємом 8,7 літра, який має максимальну потужність 423 кінські сили в моделі AXION 950. Також збільшена потужність на модель AXION 940 398 кінських сил та модель AXION 930 360 кінських сил. Тож ви можете обрати трактор під ваші потреби. Це забезпечує високу продуктивність при виконанні важких завдань у полі. Збільшення потужності досягається за рахунок встановленої турбіни зі змінною геометрією від GT. Також збільшено крутний момент на 110 Нм, який тепер становить 1760 Нм, а також зменшено витрату пального, що робить цей трактор ще більш економічним та ефективним. Наступне важливе оновлення стосується трансмісії. Тут використовується перевірена система від відомого бренду ZF, а саме нова модель TMG45. Вона була вдосконалена для ще кращої роботи з великими навантаженнями. Нова трансмісія дозволяє плавно перемикати швидкості, мінімізує втрату потужності та підвищує комфорт оператора. Також завдяки вдосконаленій гідравлічній складовій трансмісії трактор працює стабільно навіть при важких польових роботах. Переднє місце – це ще одна важлива особливість. Тепер у базовій комплектації трактори AXION 9 серії оснащені амортизованим переднім мостом ProActive. Він забезпечує комфорт роботи при будь-яких умовах, як на дорозі, так і в полі. Також збільшена максимальна швидкість до 50 км на годину за умови встановлення передніх дискових гальм. Обслуговування даного моста не потребує значних зусиль та не займає багато часу. Всі точки мащення виведені в одне місце і знаходяться в зручному доступі для обслуговування. В базовій комплектації встановлена посилена фронтальна навіска вантажопідємністю 6,5 тонн. Навіска дозволяє навішувати не тільки баласт, а й фронтальне обладнання, таке як фронтальний бак для сівалки, фрези, ковш для очистки снігу або трамбування силосу. Також в базовій комплектації встановлено фронтальний баласт вагою 1800 кг, а максимальне допустиме баластування спереду становить 2200 кг.
Трактор AXION 950 оснащений сучасною потужною задньою навіскою 4 категорії, вантажопідємністю 11 250 кг. Також встановлено тяговий брус, який регулюється по вильоту, та єврофаркоп, який регулюється по висоті, для під'єднання різноманітного обладнання. Гідравлічна система продуктивністю 220 літрів на хвилину. В даній комплектації встановлено 4 пари гідровиходів, а в разі потреби можливо встановлення максимально до 6 пар позаду та 2 пари спереду. Система Power Beyond дозволяє працювати з обладнанням, яке потребує високої продуктивності гідравлічної системи. Розетка Isobus. Також в базовій комплектації встановлено компресор та роз'єми для під'єднання пневмогальм. У базовій комплектації на задніх колесах трактора встановлено баласти з загальною вагою 1712 кг. Тобто загальна вага баластів становить 3512 кг, а вага трактора без баластів 16,5 тонн. Сучасне LED-освітлення – це ще одна вагома перевага тракторів AXION. Потужні LED-лампи забезпечують відмінну видимість у нічний час, що робить роботу комфортною та безпечною. Тепер у стандартній комплектації трактори оснащені LED-освітленням. Що стосується комфорту оператора, то в кабіні CLAAS AXION 950 зроблено все, щоб мінімізувати втому під час роботи. Амортизована кабіна, просторий салон, ергономічне розташування всіх елементів керування, сучасний сенсорний термінал для керування трактором CEMIS 1200 та покращена шумоізоляція. Все це робить керування трактором максимально комфортним. Крім того, встановлено зручне пневматичне сидіння, що особливо актуально при тривалій роботі. Клімат-контроль, шкіряне кермо, дзеркала з електрорегулюванням – все зроблено для вашого комфорту. Отже, AXION 950 – це поєднання потужності, продуктивності та комфорту. Він чудово підходить для великих господарств, де важлива ефективність та надійність техніки. Завдяки сучасним технологіям та вдосконаленим характеристикам цей трактор стане незамінним помічником у вашому господарстві. Якщо ви хочете дізнатися більше про цю модель або замовити її, звертайтеся до компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Ми завжди раді вам допомогти у виборі найкращої техніки для вашого господарства. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишайте свої питання в коментарях. До зустрічі в наступних оглядах.